Друзі, в кого є такі любимочки, ось такі красуні, потурбуйтеся про них, тому що зараз вам покажу чому. Я ось <laughs> бачила загалом, я не бачила, я це бачила, але падали дощі, і в мене були інші потреби, інша робота. Ось дивіться, що коїться, бачите? Зараз я вам сфокусую. Ось. Це не справжня щитівка. Коли вона вже ось так трохи об'їла, я вже зрозуміла, що давай, давай бігом, тому що ось я вам покажу її. Зараз, зараз. Це ось вона, бачите? Ой, впала. Добре. Я її окропила просто, і вона вже, знаєте, не захотіла жити. Зараз, зараз я вам покажу ще. Тут їх було дуже-дуже багато. Ось, бачите, що це? Ось це воно. Ось ця гадость жерла мою коніку. Ось це воно. Бачите? Воно таке, коротше, я його руками брати не хочу. Бачите, це така, типу, бугорочок такий, такий горбик. Ось. І воно собі жере сік вашої коніки з неї. І цим живиться, і так собі живе. Тому його слід окропити. Гарненько, коли окроплюєте, пульверизатор засовуєте всередину. Та, воно взагалі-то вона вбирає в хвою препарат, але все одно краще чуть-чуть, так, знаєте, всерединку розпилюйте, щоб оці всі, які хочуть дуже жити, жили де-інде, але не у ваших деревах, тому що шкода, вони красиві і потім страждають. У мене є ось така красота, яку я люблю, але, знаєте, не дуже сильно вберегла. Є ще, це в мене зелена, звичайна. Зараз мідіформіс так розрослася, що я вже її не переступлю. І ось ця менше всього постраждала, але все ж таки, бачите, постраждала. Тому бережіть, вона відновиться, вона не померла. Ось цей вершечок відновиться. Ви можете скористатися препаратом від псевдощитівки і щитівки і ще додати до нього якийсь мегафол або щось, або кендл, щось таке, що є антистресовим препаратом. На ньому зазначено, що це є антистресант, беріть хороший антистресант. І ось попрацюйте по хвої. Тоді у вас вона відновиться, буде гарні мати прирости. Оце все заросте, не хвилюйтеся. Ну, але слід мені було його швидше чуть-чуть обробити. Ну, маємо, що маємо, попереджую вас. Це щитівка, псевдощитівка. Ось вона. Собака дика. Зараз покажу вам.
Зараз, зараз, зараз не фокусує. Ось. Ось така собі. Це вона. Ну, ось така справа, друзі. Бережіть своїх улюбленців, таких ось красивих, обробляйте. До зустрічі!